Розблокування миколаївських портів.
Ми розраховуємо, що до Миколаєва прийде також це.
Президент Зеленський наголосив на важливості Миколаєва під час візиту в Туреччину. Поема Шевченка на сцені театру.
Ця тема, на жаль, стала для нас актуальною і звучить набагато голосніше, ніж звучала в самому творі Катерини.
У Миколаєві триває підготовка до вистави «Катерина». Сучасний молодіжний хаб.
Голосно заявити про те, що молодь є важливою частиною суспільства.
Розкажемо, як створили молодіжний центр у селі на Миколаївщині. Сьогодні понеділок, 11 березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська обстріляли Куцурубську та Очаківську громади Миколаївської області. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Учора вранці, 10 березня, ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Також вчора близько 11 години дня під ворожим обстрілом опинилося село Дмитрівка Куцурубської громади. Пошкоджено приватні будинки. Нагадуємо, у суботу, 9 березня, в день армія РФ завдала ракетного удару по околиці населеного пункту Степівської громади. Постраждалих, на щастя, не було. Станом на березень 2024 року сума збитків, яка завдана інфраструктурі Миколаївщини внаслідок війни, сягнула понад 5,5 мільярдів доларів. Такі дані оприлюднив проєкт UFO Infographics. Загалом прямі збитки для будівель та інфраструктури України становлять 153 мільярди доларів. При цьому цифра з кожним днем зростає, зазначають аналітики. Найбільших збитків зазнала Донеччина – майже 39 мільярдів доларів. Друге місце посіла Харківщина. Там збитки складають понад 27 мільярдів доларів. До переліку найбільш постраждалих областей також увійшли Луганщина, Запорізька область, Херсонщина та Київська область. Водночас є дві області, де таких збитків не зафіксовано – це Тернопільська та Чернівецька області. Завдали державі понад 100 тисяч гривень збитків. У Миколаївському районі правоохоронці викрили браконьєрів рибалок. 9 березня на річці Південний Буг у селі Сапетня Ольшанської громади поліцейські разом із рибоохоронним патрулем виявили чоловіків, які на моторному човні ловили рибу методом багріння. У браконьєрів поліцейські вилучили заборонені знаряддя лову – човен із двигуном, позашляховик та лафет для перевезення човна, а ще 20 сазанів, 7 товстолобів та 3 лящів. Рибу передали на зберігання рибгосподарству. За незаконний промисел зловмисникам загрожує до 3 років обмеження волі. У стінах Миколаївського художнього академічного драматичного театру триває робота над підготовкою вистави «Катерина» за поемою Тараса Шевченка. Цей проєкт є спільним для колективів Миколаївського та Херсонського театру імені Миколи Куліша. Як проходять репетиції та що відбувається за лаштунками, знає Катерина Рупташ.
Доню моя, Як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. Доню, донечко, що ж ти наробила?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Так заповідав Тарас Григорович Шевченко, і його слова стали пророчими. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі триває підготовка до вистави «Катерина». Це спільний проєкт Миколаївського театру разом з Херсонським обласним академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша. Автором сценічної версії став головний режисер Херсонського театру Сергій Павлюк.
Це дуже талановитий режисер. Його постанови настільки великі, монументальні, настільки актуальні і сьогочасні. Ми дуже вдячні, що Сергій Павлюк саме ставить спільний проект в стінах нашого театру. І моя мрія збувається, що ми повертаємо до витоків нашого українського театру. Свого часу Катерина була на цій сцені Аркаса, і ми повертаємось до аркасівських часів, до ставлення захисту українського театру, українського мистецтва і збереження нашої культури.
Вистава «Катерина» – це пластична драма, в якій через рухи та пісні розкривається історія дівчини, яка, попри застереження, закохалась у російського військового. Сергій Павлюк каже, у ній розкривається зневага росіян до українців крізь віки, з часів Кобзаря і донині.
«Катерина» була написана, грубо кажучи, про одне, але конкретно, да? Але враховуючи війну з росіянами і теза «москалі», да, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, вона набуває іншого значення. І особливо, коли ти стикаєшся з цим в житті, і коли таке бачив лише в кіно, але коли там українські жінки під час окупації, під час війни сходяться з окупантами, народжують від них дітей. Тобто ця тема, на жаль, стала для нас актуальною і звучить набагато голосніше.
Часу на підготовку пластичної драми зовсім небагато, відзначає художниця-постановниця Олена Рикусова, а тому вся команда працює у посиленому режимі.
У нас є півтора місяця на те, щоб реалізувати цю виставу від ескіза до виходу на сцену. Але наші фахівці справляються, також допомагають нам херсонські фахівці, вони приїжджають теж до нас. Ми працюємо великою командою зараз.
Так само віддаються своїй справі на повну і актори обох театрів. Миколаївська акторка Ольга Сторожук гратиме роль Катерини. Каже, завдяки цьому переосмислила поему Кобзаря по-новому.
Ми збираємо її по пазликам. В мене виникають питання, так, чому вона зробила це, чому такий вибір, чому соціум так відреагував, така її доля, чи це її вибір. І, звісно, ми Робимо акцент на сучасності.
Прем'єра вистави відбудеться на День театру, який відзначають 27 березня. Тож усі охочі можуть придбати квитки, аби побачити, як миколаївські та херсонські актори перевтілюються у героїв відомої поеми Шевченка. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Перший український «Оскар». У Лос-Анджелесі відбулася 96-та церемонія найпрестижнішої кінопремії. Вперше в історії нагорода дісталася українській стрічці. У категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм» перемогла кінокартина «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Фільм розповідає про напад росіян на місто у лютому 2022 року та через камеру воєнного кореспондента Мстислава Чернова показує свідчення про 20 днів майбутніх подій. А саме бомбардування будинків, лікарні, життя людей в блокаді та інше. Пропонуємо пряму мову режисера під час церемонії вручення.
I'm honored.
І для мене це честь.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film.
Але, мабуть, я буду першим режисером, який на цій сцені скаже: я хотів би ніколи не створювати цього фільму. Я хотів би проміняти це на
I wish to be able to exchange this to
те, щоб Росія ніколи не напала на Україну.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Ніколи не окупувала наші міста.
Культурне життя і розвиток для молоді в селі. На початку 2024 року в населеному пункті Явкине Баштанської громади запустили в роботу сучасний молодіжний хаб. Центр складається з комплексу культурних, мистецьких, спортивних та інших активностей для розвитку молодого покоління. Щодня його відвідують понад півсотні дітей. Як працює центр, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Спорт, творчість, соціалізація. Ці та інші активності, а ще потреба у середовищі для розвитку молоді стали причинами створення молодіжного хабу в селі Явкине Баштанської громади, що на Миколаївщині. Молодіжний центр розпочав свою роботу на початку 2024 року.
Понад 20 років в нашому селі не було взагалі жодного ні клубу, ні культурного центру, взагалі жодного місця, де б люди або молодь могли б якимось чином, да, впроваджувати своє культурне дозвілля. Молоді навіть ввечері просто не було куди збиратися. Вони збиралися в центрі і так далі. Да, тому, відповідно, велика потреба була в цьому місці, в цьому середовищі взагалі. Зараз культурний центр виконує функцію отакої, да, для соціальної згуртованості місцевого населення.
Створення хабу стало можливим завдяки залученню бюджетних грошей і допомозі міжнародних донорів. Дар'я, як одна з ініціаторок цього проєкту, вважає, в кожному селі має бути місце, де молодь розвиватиметься і не буде залишати рідний край.
За рахунок місцевого бюджету і державного бюджету, да, у нас викуплена ось ця будівля ще в 2019 році. З того моменту, да, відбувалося якимсь чином підготовка цієї будівлі. Да, документація готувалася, ремонт впроваджувався і так далі. За рахунок міжнародних донорів ми пишемо проекти і заповнюємо це середовище різноманітними важливими для нас корисними Да, речами для того, щоб тут людям і молоді було чим займатися.
Сьогодні центр відвідують понад півсотні дітей з різних вікових категорій. Тут проводяться вечори кіно, допомагають з навчанням, є кімната для заняття музикою і мистецтвом, а також спортивна зала.
Тут весело, тут ми качаємось, і в селі немає більше куди ходити. Тим паче ми не на онлайн навчанні. Самі собі зробили програму. Проводимо години дві, дві з половиною.
На додачу діти створили при хабі молодіжне об'єднання «Явкіндер». Їх мета – брати активну участь у житті своєї громади.
Ми вважаємо, що зараз під час дистанційного навчання, от був карантин, да, почалася війна, і саме молодь, на мою думку, залишилася такою найбільш ізольованою, ну, взагалі в соціумі. І ось оцей проект, ось ці можливості, які у нас тут є зараз в центрі, да, надають поштовх для нашої молоді для розвитку.
Вже зараз юні хлопці та дівчата працюють над кількома майбутніми проєктами розвитку дозвілля для жителів села Явкине.
Ми створили молодіжний рух «Явкіндер», мета якого є голосно заявити про те, що молодь є важливою частиною суспільства, має свої потреби і відстоює свої інтереси.
Зараз ми на онлайн навчанні і, на жаль, втратили найкращі свої шкільні роки. Дехто, як я, нормальні випускні, але ми не хочемо втрачати свою молодість.
Ми не можемо допомагати на фронті, але ми можемо організовувати збори, різноманітні акції і задавати темп молоді для інших громад, для їх розвитку.
Сільський культурний центр працює щоденно. Тут завжди чекають на креативних і небайдужих молодих людей. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Президент України Володимир Зеленський під час останнього візиту до Стамбулу наголосив на важливості роботи зернового коридору та безпеки судноплавства у Чорному морі. Зокрема, йшлося про відновлення роботи портів Миколаєва. Далі пряма мова.
Будь-які пропозиції щодо врегулювання цієї війни ми повинні починати з формули, яку запропонувала держава, яка сьогодні захищає свою землю і свій народ. Ми дуже всі зацікавлені для того, щоб у нас продовжилось працювати наш зерновий коридор. Ми дуже хочемо, щоб Миколаїв також економічно розростався або почав навіть жити. Ми розраховуємо, що порт Миколаєва, відповідне виробництво, відповідно в тисячі робочих місць відновлять свою діяльність.
Тероборонівцям на Херсонському напрямку потрібні FPV-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль благодійного збору – 225 тисяч гривень. На ці гроші будуть виготовлені 10 дронів для групи БПЛА «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських окупантів, а також зберігатиме життя українським військовим. Залишити свої донати можна за посиланням по QR-коду або за банківськими реквізитами. Традиційно нагадуємо, маленьких донатів не буває.
Десантники Миколаївської 79-ї бригади показали, як успішно утилізовують російську техніку. В районі населеного пункту Новомихайлівка ворог продовжує безперервні атаки українських позицій. Вчора окупанти вчергове кинули на штурм піхоту за підтримки бронетехніки. Втім, і ця спроба закінчилася безуспішно. Техніка залишилася горіти в полі. Піхота була знищена, повідомили у прес-службі бригади. На відео видно результати роботи десантників. Новини спорту. Відділення стрибків на акробатичній доріжці Миколаївської ДЮСШ №1 є одним з найкращих в Україні. Його вихованці в числі постійних переможців та призерів українських та світових змагань. Кубок Миколаєва проходив вже на оновленому акробатичному покритті. Як його вдалося облаштувати і чому це важливо для місцевого спорту, дивіться далі. 8 та 9 березня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 проходив Кубок міста зі стрибків на акробатичній доріжці. Під час параду відкриття учасників та учасниць змагань привітали очільниця спорту міста Ірина Бондаренко та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Також Дмитро Фалько та заслужений тренер України Віктор Сімінуха урочисто відкрили оновлену акробатичну доріжку. Більш детально про урочисту подію розповіла Ірина Бондаренко.
Ми презентували сьогодні відкриття доріжці саме тому, що спустя 20 років не було покриття того, якого чекали наші спортсмени та наші тренери. У минулому році ми його придбали зусиллями міської ради, зусиллями управління. І на сьогодні діти проводять свої заняття на новому покритті.
Поки тренерський штаб відділення розпочинав змагання, Ірина Бондаренко, Дмитро Фалько та директорка ДЮСШ №1 Алла Бояшенко оглянули відремонтоване укриття, обговорили нагальні проблеми спортивного закладу та окреслили плани на майбутнє з покращення умов тренування учнів школи. В цей час на оновленій доріжці велась запекла боротьба за Кубок Миколаєва.
Готуються на чемпіонат Європи і буквально через 2 дні від'їжджають на навчально-тренувальний збір, де будуть вести підготовку до чемпіонату Європи.
Відзначимо, що миколаївці у цьому виді спорту одні з кращих в країні. Чоловіча збірна 6 разів поспіль вигравала національну першість, дівчата теж постійно підіймаються на п'єдестал. Тож не дивно, що на найближчому чемпіонаті Європи миколаївці теж будуть присутні. Сергій Мельников, Влад Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у вівторок, 12 березня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Дрібний дощ і йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Вітер східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 79%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.